Доброго дня всім! Заміна моторчика омивайки. Моторчик мій попередній вмер і не пшікає. Щотки працюють, водичка не летить. І так, це машина Ford Focus 1,6 бензин. Заміну будемо робити. Знімаємо колесо, знімаємо підкрилок, бачок, знімаємо бачок. Бачок тут він такий подовгастий є. Знімаємо його і знімаємо моторчик. Дуже легко і все просто робиться. Тільки треба донкрат і ключі. Ну, пару ключів. І так, знімаємо колесо, знімаємо підкрилок. Вісім торців було. Так, бакосет. Таке маленьке. Ключик на 10. А третій болтик у нас тут, під тим. Зараз я оце витягну, це на бік відсуну, і там буде ще один третій болтик. І так, зняв кліпсу, під кліпсою третій болтик. Відкручуємо третій болтик і витягаємо бачок.
В оригінальному гумка є. Сіточка така. Вона в мене була підзабита. В не оригінальному тому, що я купив. О, яка гумка. Значить, ту гумку out, викидаємо. Чіпаємо ту саму, що була сіточкою. Ага. Тяжко скинути. Краники. Ясно. Підрізаний. Краник дозволяє. Можна обрізати. О. І так. О.
От він бачок. Бачок омивайки. Я його зняв, я його хочу промити. Хочу промити, він всередині дуже грязний. Окей, промиваємо і збираємо на місце. І так, новий моторчик замонтований, причіплений, трубки на місці, все на місці. Тепер просто прикрутити той бачок на місце трьома шурупами, налити води і попробувати. І так, машину зібрали, все на місце поставили, бачок прикрутили, омивайку. Пробуємо, чи працює. Працює. Дивимося, задній чи працює. О, задній теж. Ну і супер. Всім дякую за увагу.